Доброго дня! Ми сьогодні поговоримо про всі пропозиції, скидки і новинки, які є в каталозі номер 2. Наш каталог дуже унікальний цього разу, тому що він з однієї сторони йде для нього, для неї, а з другої сторони для чоловіків. Це заказ з каталогу номер 2, який я зробила для себе і для своїх клієнтів. Ну, давайте поговоримо, напевне, все спочатку, щоб ви розуміли, як іде замовляти. Що починається каталог? Спочатку іде наша серія, дуже гарна, ми вже її розпробували. Ось у нас крем, мило з дуже гарною скидкою 44,90. Тут іде карамелька, це є гарний подарунок для вашої любимої дівчини, сестри чи мами, ну, чи кому вам потрібно. Да? І в нас у цьому каталозі є новинка, парні аромати. Це є зараз дуже модно, дуже світ пішов до того, що хочу все-таки брати парні аромати. Це є нова серія Еклат, яка нам сподобалася. Якщо говорити простими словами, да, не про склад, то жіночий запах він йде свіжий, такий солодкуватий і цвіточний, і чоловічий такий дуже загадочний. І не острий, і не дуже свіжий. Ну, мені сподобався і моїм консультантам і клієнтам також. Далі у нас в каталозі представлені наші любимі смягчаючі средства. Це є перші продукти компанії Оріфлейм, які вже 50 років на ринку. Це є найнеобхідніший продукт, який повинен бути в каталозі в заказі кожному, тому що це є смягчаюче средство на прополісі, і воно, хто вже використовував, знає, да, що воно і зм'якшує нам і ноги, і руки, да, і в кого малі, малі дітки, воно стане в пригоді, і лікті, і губи. Ну, це продукт, який всі його просто обожнюють. Я замовила помади, я їх дуже сильно люблю. По-перше, вони стійкі, по-друге, вони в тренді, тому що вони матові. І зараз вони з великою скидкою. Лише 73 гривні в каталозі. Так. Наступне, що я замовила, це є дві туалетні водички. Наші теж улюблені, жінки їх просто обожнюють, тому що вони йдуть з афродизіаками, гарно стоять, у них довгий шлейф, і цей аромат насправді запам'ятається всім. Якщо ви будете проходити, да? Повз. Так, далі, що в мене є в заказі, це є набір, так, який я так також дуже люблю, Есенза. І тут є натуральні масла лимону і вербери. Якщо у вас є проблема з руками, да, якщо у вас сухість, чи ви хочете їх гарно зм'якшити, то я рекомендую обов'язково взяти цю серію. Так.
Далі у нашому каталозі є новинка, яка представлена до Дня Валентина. Цей набір, у нас такий манікюрний набір. Просто покажу ближче. Я його замовила, тому що він мені сподобався. Це є гарний подарунок і дуже за гарною ціною 159 гривень. Так, новинка минулого каталога, помада і олівці, які у нас представлені в різних кольорах. Їх є дуже багато, ви можете підібрати для себе, чи любимій жінці, да, чи любимій дівчині в подарунок. І дуже гарна ціна 53 гривні, яких ви просто можете зекономити на таких гарних помадах. І в нас є в замовленні набір 25+. Про нього, звісно, ми можемо говорити довго. Це є серія True Perfect з набор, да, у нас є New Age. Чому я замовила цей набор? Я замовила його для себе, тому що він в мене закінчується. По-перше, всім нам, жінкам, да, хочеться гарно виглядати. Вже за 25 хочеться зменшити, верніше, наші перші морщинки, під очима там якісь недостатки, да? І ця серія бореться з першими признаками старіння. Я її дуже обожнюю, і я знаю, що ви дивитеся відео, у нас будуть відео, як робити, як користуватися такими наборами. У нас є 25+, у нас є 35+ і 40+. Так, ще ми замовили, у мене замовили туалетну водичку, яка зараз з дуже великими скидками. Класно, що є тут запах, ви можете понюхати, якщо маєте каталог. Вони солодкаві і подобаються всім жінкам. Далі, якщо ми подивимося з іншої сторони, да, те, що я замовила, це є набір чоловічий з дуже великою скидкою, який за 189 гривень. Наші чоловіки дуже, дуже добре люблять лосьйони після бриття. Але в цей набір входить і пінка, і шампунька, і лосьйон лише за 189 гривень. Ну, при умові, якщо ви замовите на 330 гривень з каталога. Ну, я думаю, що каталог настільки гарний, що це буде <laughs> не проблема. Так, ну, наші улюблені духи від Діми Білана. Це наш тренд, да? Так, далі ми замовили туалетну водичку, новинку, яка вийшла лише в минулому каталозі Вентури. Вже в двох, як сказати, да, запахах. І вони є свіжі. Молодим хлопцям, яким подобаються свіжі, от іде весна, вони підійдуть. Так, і в цьому каталозі ми замовили туалетну водичку і набір з великою скидкою йде S8 Night.
І ще хочу вам показати, що я ще замовила з цього каталогу, щоб я довго не шукала. Це є туш 5 в 1, це є наш бестселер, яка продається кожні 2 секунди в світі. Це насправді унікальна туш, яку обожнюють всі наші жінки. І це особисто для себе я замовила карандаш для брів. Отакий, да, з одної сторони така щіточка, яка розрівнює, з другої сторони олівчик. Там є два кольори, є темніший і світліший. І я замовила на замовлення, яке, ну, мені зробили, мене давно просили набор манікюрний Giordani Gold. Хто пам'ятає, він був в золотистій круглій такій упаковці. Зараз він в такому гарному дизайні. І ну, дуже-дуже класний. Це насправді я можу порекомендувати, в кого хто хоче хороший, якісний продукт, да, хороші набори такі. І ще ми замовили чоловічий набор, який підійде дуже гарно на подарунок до Дня Валентина. Отакий красивий. І це також для себе шарфік. Дуже гарний, з такими червоними відтінками, да, кольорами, з сердечками до Дня Валентина і сумочка в двох червоних тонах. Тому я вважаю, що цей каталог дуже гарний, багато скидок. Я всім вам рекомендую зробити замовлення, поспішити, щоб ви встигли, як то кажуть, отримати все, що вам потрібно до Дня Валентина.